Ви коли-небудь казали make homework – робити домашню роботу, або, можливо, do mistake – робити помилку? Якщо так, ви не одні, це дуже поширені помилки. Ну і сьогодні ми розберемо цю різницю між make і do, розберемо сталі вислови, а також в кінці зробимо міні-тест для практики. Ну і перед тим, як ми розпочнемо, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео і підпишіться на канал, якщо ви не підписані. Ну а ми розпочинаємо. Перша зупинка. Основна різниця між do та make. Взагалі, почнемо з того, чому тут виникає помилка. Тому що ми перекладаємо з української. В українській мові в нас є слово "робити". Англійською в нас є слово do – робити і є слово make – робити. Саме через це ми можемо неправильно підібрати слово. Ну, наприклад, я кажу зробити прання, або там зробити домашню роботу, або зробити проект. І я собі обираю між make та do. Отож, дієслово do – робити щось, тобто робити роботу або завдання, виконувати якесь завдання. Тому все, що пов'язано з роботою, проектами, бізнесом, це все do. Make, в свою чергу, це робити, створювати. Тобто, грубо кажучи, створювати щось нове. Або після цього створення, після цієї роботи є продукт, є результат. Дивіться, зробити торт. Тобто після того, ну, в нас буде результат, в нас є торт, тому ми кажемо make a cake. Вона зробила або приготувала смачний торт на мій день народження. She made a delicious cake for my birthday. Вона зробила, не she did. Це не робота, це не завдання. А, наприклад, я роблю домашню роботу кожен вечір. I do my homework every evening. Я роблю, виконую домашнє завдання кожен вечір. Тобто, дивіться, логіка приблизно така. Якщо після дії ми можемо показати готовий результат, скоріше за все, це буде дієслово make. А якщо ж це стосується роботи або такого рутинного процесу, скоріше за все, це буде дієслово do. Ми не забуваємо, що в нас є винятки. Ми зараз перейдемо до сталих висловів з do і make, які нам просто треба запам'ятати. Але такий лайфхак або ключова ідея, ключова різниця, як на мене, досить непогано відштовхуватись, що do – це про роботу, make – це, ну, грубо кажучи, щось руками ми робимо. В нас є нібито як видимий результат. Наприклад, я кажу, я зроблю тобі каву. I'll make you some coffee. Ну, нібито після цієї дії, яку я зроблю, буде видимий результат, буде кава. I'll make you some coffee. Або ж, наприклад, я кажу, I don't wanna do the laundry today. Я не хочу робити прання. Прання, я розумію, що нібито теж може бути результат, але це нібито як рутинна така робота, рутинний процес, це завдання. Тому do the laundry – прати. Якщо у вас є свій власний лайфхак, як ви визначаєте, вам треба do чи make, поділіться, будь ласка, з нами в коментарях. Я дуже люблю читати наші коментарі, бо вони дуже такі informative and useful. Тому я вам буду вдячна за ваші лайфхаки. До речі, про слова, про лексику. В мене є лексичний аудіокурс для початківців, для тих, хто вчить мову з нуля. Я відібрала 400 найвживаніших слів з різних категорій, 10 категорій, 400 слів.
Так як це аудіокурс, до кожного списку слів у вас є доріжка, аудіодоріжка, де я вам проговорюю всі ці слова. Тобто ви мене слухаєте, ви за мною повторюєте. Таким чином ви ефективніше, швидше вчите слова та вчите їх у правильній вимові одразу. До речі, я на цих словах вирішила не зупинятись, та час від часу я додаю туди списки нових слів та висловів, так само з аудіодоріжками, тому в курсі сумарно вже понад 700 слів. Як на мене, це досить гарний варіант, щоб почати вчити слова, почати збагачувати свій словниковий запас та могти вже будувати хоча б прості речення. Якщо вас цікавить цей курс, деталі в описі до цього відео. Ну а ми переходимо до сталих висловів з do. Ну, наприклад, це буде або логічний вислів, бо це буде стосуватися роботи або завдання, або вислів, який треба просто запам'ятати. І почнемо з вислову, який ми проговорили: do homework – робити домашню роботу або виконувати домашню роботу. Наприклад, I can't go out today, I have to do my homework. Я не можу сьогодні вийти погуляти, мені потрібно зробити домашню роботу. Все, що пов'язано з роботою, do work – виконувати роботу, або do some tasks – виконувати якісь завдання, або ж, наприклад, do business – робити, ну, нібито робити бізнес. Це все пов'язано з роботою і нібито досить логічно сюди поставити do. Наприклад, I have so much work to do today. В мене сьогодні так багато роботи. Або ж, наприклад, we do business with some several European companies. Ми ведемо бізнес з декількома європейськими компаніями. Далі, наприклад, ми переходимо до роботи, яку ми можемо робити по дому. До речі, do homework – це ми робимо домашню роботу, яку, наприклад, я вам даю з англійської мови. Do housework – це ми робимо роботу по дому. Сюди ж входить do the laundry – робити прання. Хоча я взагалі кажу стирати на суржику. Do the laundry. Або ж, наприклад, do the dishes – мити посуд. Can you do the dishes after dinner? Ти можеш помити посуд після вечері. Сюди ж так само входить do the ironing – прасувати. Наприклад, I hate doing the ironing. Я дійсно ненавиджу прасувати. І я, в принципі, намагаюся обирати речі, які не треба прасувати. Все дуже легко. До наших рутинних справ також віднесемо do the shopping, ходити за покупками або робити шопінг. Наприклад, I need to do some shopping before the guests arrive. Мені потрібно зробити покупки або сходити за покупками до того, як прийдуть гості. Do the shopping. Просто вчимо так, як воно є. Або ж, наприклад, do exercise, робити вправи. Це, до речі, можуть бути як exercises, які ми, наприклад, з вами робимо на уроках, або ж такі вправи, як workout. Наприклад, I do exercise 3 times a week. Я займаюсь тричі на тиждень. Ну і ще декілька висловів залишилось з do. Наприклад, do harm, якби нанести або робити шкоду. Smoking can do harm to your health.
Smoking, куріння може зробити або нанести шкоду вашому здоров'ю. Наступне do damage – завдавати шкоду, ну, робити, але природніше, мені здається, сказати завдавати шкоду. Наприклад, the storm did a lot of damage, тобто шторм завдав багато шкоди. Наступний вислів do a favor, досить розповсюджений вислів зробити послугу. Наприклад, can you do a favor for me? Можеш мені зробити послугу. Ну і останній також досить розповсюджений вислів do your best. Наприклад, just do your best and you'll be fine. Роби все, що в твоїх силах, все, як ти можеш, роби найкраще, і все буде добре. Ну що, це були вислови, пов'язані з do. Я вам нагадую, що в принципі все, що пов'язано з роботою, з робочими процесами та з рутинною такою роботою, це більше стосується do. А зараз ми переходимо до списку з дієсловом make. Я нагадую, що make – це нібито про створення результату. Так само make перекладається як робити або створювати, тобто, грубо кажучи, має бути якийсь продукт після цього. Ну, наприклад, і розпочнемо одразу make a cake, зробити торт, як ми вже з вами проговорили, або ж готувати сніданок, обід, вечерю. Make breakfast, make, перепрошую, make lunch, make dinner. Окей, тобто робимо сніданок, у нас є сніданок, у нас є результат, тобто є продукт. Ось сніданок, обід, вечеря. До речі, я нагадаю, що сніданок, обід, вечеря в англійській мові без артикля вживається. Хоча інколи хочеться туди щось поставити. Ну і давайте приклад. Хто готує сьогодні вечерю? Who's making dinner tonight? Who's making dinner tonight? Після сніданку або обіду ми готуємо що? Ми готуємо каву. Make coffee. Ну або ж хто в нас любить чай, make tea. Я так нібито трошки засуджуючи сказала про чай. Я теж п'ю чай, нікого ми не засуджуємо. Ну і приклад. I'll make some tea. Do you want some? Я зроблю чай. Ти будеш? До цього я намагалась трошки групувати цей список. Далі в мене не дуже щось виходить по групкам ці вислови сформувати, тому далі просто йдемо по списку, який я собі підготувала. Робити або приймати, українською, мені здається, ми кажемо приймати рішення. Make a decision. Ну і, наприклад, it's time to make a decision about our holiday. Я зараз так підглядаю і сюди, і на вас. Я згадала епізод з друзів, там, де Рос читав презентацію і намагався встановити eye contact з його друзями. Так я себе відчула.
There are three primary theories concerning sediment flow rate.
Трошки, мабуть, дивно. Але я просто не хочу вчити ці речення на пам'ять сьогодні. Ідемо далі. Заробляти гроші, ми кажемо українською, англійською один з варіантів make money. Робити гроші. До речі, нібито досить логічно. Наприклад, he makes a lot of money in real estate. Він заробляє великі гроші на нерухомості, ну або в сфері нерухомості. Наступний вислів українською, мабуть, заводити друзів, робити друзів, мені здається, ми так не говоримо, make friends. Наприклад, it's easy to make friends when you are at university. Легко заводити, робити друзів, коли ти в університеті.
У мене, до речі, немає друзів з університету. Це погано? Напишіть мені, будь ласка, чи у вас є друзі з університету, щоб мені стало легше трошки. Або ще гірше. Наступний вислів – складати список, make a list. Зверніть увагу, переважно всюди в нас немає дієслова зробити. Зробити список – окей, але ми скажемо складати список. Англійською make a list, воно буде природньо. Далі подзвонити. Можна просто call або make a phone call, зробити телефонний дзвінок. Наступне make progress. Це, до речі, вислів, з яким я раніше плуталась, не могла ніяк запам'ятати. Make progress – робити прогрес або мати прогрес. Наприклад, я вам кажу: You're making a great progress in English. У вас дуже класний прогрес в англійській мові. І це правда, бо ви дивитесь мій канал. Наступне українською ми кажемо, мабуть, докласти зусиль або прикласти зусиль. Make an effort – зробити якісь зусилля, якщо дослівно. Наприклад, please make an effort to be on time. Будь ласка, доклади зусиль, щоб ти прибув вчасно. Наступний вислів make a choice – зробити вибір. Наприклад, you have to make a choice. Tea or coffee. Чай чи кава, ти повинен зробити цей вибір. Наступний вислів make a noise. Українською, мені здається, ми кажемо просто шуміти або галасувати. Наприклад, don't make so much noise, не шуміть так сильно, бо не галасуйте так сильно, я б, мабуть, так сказала. Ну що, на цьому, в принципі, все. Ми з вами розібрали основну різницю між do та make, тобто такий нібито лайфхак, який допоможе нам швиденько визначити do чи make. Ну, інколи це просто стосується сталих висловів, які, ну, як на мене, набагато легше просто вивчити. А зараз невеличкий квіз, такий я вас попитаю. Наприклад, якщо ми кажемо приготувати вечерю, do dinner чи make dinner? Правильно, якщо ви сказали make dinner, тобто в нас буде результат, в нас є як продукт, грубо кажучи, тому ми обираємо make. Наступний вислів – завести друзів. Подумайте, do friends чи make friends? На do friends, до речі, дуже негарно звучить, і це вже підказка. Make friends, у нас, ну, грубо кажучи, не було друга і з'явився друг. Результат є. Тому make friends, заводити друзів. Наступне – зробити помилку. Тут, до речі, дуже часто учні роблять помилку. Отож, make a mistake or do a mistake? Make a mistake. Просто вивчили. І все. Ну і останнє – зробити все можливе. Make your best or do your best. Правильна відповідь – do your best. Ну що, я вам дуже дякую, що ви провели цей час зі мною. Я вам бажаю успіхів у вивченні англійської мови та до нових зустрічей, па-па!